Колеги, вітаю! До вашої уваги
Dear colleagues, here's the briefing of Prime Minister of Ukraine, Denis Shmyhal, and the Prime Minister.
слово Прем'єр-міністру України.
Это украинский.
Ага.
Пане прем'єр-міністре,
Чтобы я обработал, то мы могли бы рядом себя делать.
дорогий друг, шановний Петтері, шановні журналісти, радий вітати сьогодні в Києві мого колегу, прем'єр-міністра Фінляндії Петтері Орпо, великого друга України. Перш за все хочу подякувати дружній Фінляндії за незмінну солідарність з Україною. Надзвичайно цінуємо все, що зробив уряд і народ Фінляндії для нашої стійкості і нашої перемоги. Це понад 2,7 мільярди євро військової і майже 90 мільйонів євро фінансової підтримки, близько 816 мільйонів євро гуманітарної допомоги і фінансування проєктів розвитку.
Второе, то, что мы с Азербайджаном, это может быть хорошая тема поучиться.
Це постачання енергетичного обладнання, трансформаторів, генераторів, електродвигунів. Також Фінляндія зробила вагомий внесок в гуманітарне розмінування України обсягом 8 мільйонів євро. Ми цінуємо готовність Фінляндії продовжувати допомогу для зміцнення обороноздатності України. Дякуємо за вже надані 28 пакетів оборонної допомоги та внесок Фінляндії у тренування українських військових. Вдячний Фінляндії за послідовність у санкційній політиці, зокрема в протидії російському тіньовому танкерному флоту і в боротьбі за відмову від російських енергоносіїв. Дякую за вашу активну участь у відновленні України. Важливо, що план участі Фінляндії у відбудові нашої держави затверджений на урядовому рівні. Він передбачає створення двостороннього інвестиційного фонду для реалізації проєктів на суму до 50 мільйонів євро. Йдеться про участь фінських компаній у відновленні на основі публічно-приватного партнерства. Вдячний за збільшення бюджету Державного фонду розвитку Фінляндії на 25 мільйонів євро для фінансування проєктів відбудови. Також за страхування експортно-імпортних та інвестиційних операцій фінського бізнесу в Україні. Пані та панове, пріоритетною темою сьогоднішньої зустрічі з прем'єр-міністром Петтері Орпо є партнерство в розбудові мережі об'єктів цивільного захисту. Україна і Фінляндія започатковують коаліцію укриттів. Відповідно, спільну заяву сьогодні підписали з шановним паном Орпо, шановним прем'єр-міністром. Ставимо перед собою чіткі цілі: координувати зусилля партнерів з будівництва укриттів, обмінюватися найкращими практиками в цій сфері, створювати і підтримувати механізми фінансування для зведення об'єктів цивільного захисту. Зокрема, одним з таких інструментів може бути започаткована Євросоюзом програма Ukraine Facility.
Для України створення надійних укриттів – це питання життя наших людей. Щоденно Росія атакує нас сотнями дронів і ракетами. Ворог свідомо б'є по цивільній інфраструктурі, по лікарнях, школах, дитячих садках, житлових будинках. За оцінкою Світового банку, ворог вже пошкодив або зруйнував близько 13% всього житлового фонду України. Кожен такий удар – це загибель людей, це важкі поранення, це шоковий стан мирних жителів, це колосальні психологічні травми населення. Станом на сьогодні Україна має понад 62 тисячі укриттів, потрібно набагато більше. Крім того, низка об'єктів потребує модернізації і осучаснення. Уряд вже реалізує стратегію розбудови укриттів. Наша мета до 2027 року побудувати 2300 споруд цивільного захисту, а до 2030 року ще плюс 3000. Для цього потрібні значні кошти. Ми розраховуємо за рахунок діяльності коаліції залучити близько 14 мільярдів євро ресурсу на розбудову укриттів. Кожен внесок партнерів – це збережене життя наших людей, в тому числі наших дітей. Щиро дякую Фінляндії та особисто пану прем'єр-міністру Петтері Орпо за готовність бути лідером в коаліції укриттів. Нагадаю, що це вже п'яте об'єднання, де наші фінські друзі відіграватимуть чільну роль. Наразі Фінляндія активно працює також в коаліціях IT, бронетанковій, артилерійській, коаліції розмінування. За це також хочу подякувати особисто пану прем'єр-міністру і фінському народу. Пані та панове, сьогодні ми з паном прем'єр-міністром провели дуже конструктивні та змістовні переговори. Україна і Фінляндія посилюватимуть співпрацю у сфері безпеки, енергетики, освіти та інших ключових галузях. Зокрема, було підписано меморандум, спрямований на розвиток партнерства у сфері енергетики. Документ має на меті консолідацію зусиль задля формування сталої, безпечної, децентралізованої та екологічно чистої енергосистеми України. Також Фінляндія є нашим ключовим партнером у впровадженні реформи нової української школи, а також професійної освіти в Україні. Шкільна освіта у Фінляндії без перебільшення одна з найкращих у світі, і я сподіваюся, що разом ми зможемо забезпечити найкращі можливості для наших дітей. Сьогодні ми підписали угоду про реалізацію програми «Навчаємося разом 2» Learning Together 2, яка спрямована якраз на розвиток якісної академічної профільної середньої освіти в рамках реформи нової української школи для учнів 10 і 12 класів. У межах цієї програми надаватиметься підтримка освітянам для здобуття відповідних навичок і знань.
А заклади освіти отримують допомогу у процесі розроблення освітніх програм відповідно до обраних ними профілів. Ще один підписаний документ – спільна заява, яка розширює нашу взаємодію у сфері безпеки, підкреслює готовність до спільної реалізації проєктів у сфері виробництва боєприпасів, розвитку оборонно-промислового комплексу, досліджень і обміну інформацією. Окрему увагу в заяві приділено притягненню Росії до відповідальності за воєнні злочини та створенню механізму компенсації за завдані збитки. Фінляндія також виступає за підтримку європейської та євроатлантичної інтеграції України, включно з наближенням до повноправного членства в ЄС і НАТО. Ми щиро вдячні Фінляндії за таку підтримку. Також сьогодні ми спільно з прем'єр-міністром Фінляндії плануємо провести зустріч з представниками фінляндських компаній щодо їх участі у відновленні України та активізації двостороннього співробітництва. Для нас питання залучення інвестицій в Україну в умовах воєнного стану та повоєнного відновлення є пріоритетним завданням. Ми прагнемо тісно співпрацювати над тим, аби фінляндські інвестиції і найкращі технологічні рішення стали основою успішної відбудови та розвитку України, зокрема у сферах телекомунікацій, управління природніми ресурсами, будівництва та енергетики. Особливо актуальним для нас є питання співпраці в галузі ОПК, включаючи співпрацю компаній з обох наших країн. Вчора Рада ЄС затвердила інструмент SAFE, що передбачає можливість запозичення до 150 мільярдів євро для інвестицій в оборонну промисловість країн-членів. У межах ініціативи українська оборонна промисловість матиме змогу бути залученою на рівних правах з ОПК держав Євросоюзу. Це відкриває нові горизонти для нашої дійсно продуктивної, успішної співпраці. А наш унікальний оборонний інноваційний кластер Brave One, що відповідає за розробку безпілотних систем на основі досвіду нинішньої війни, може стати надзвичайно перспективною нішею для співпраці компаній двох країн. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогі Петтері, хочу ще раз вам подякувати за сьогоднішній візит в Україну. Разом протиставимо російському терору нашу єдність, нашу рішучість, нашу стійкість, нашу здатність працювати і досягати поставлених цілей. Дякую, шановний пане прем'єр-міністре.
Прем'єр-міністр, дорогий Денисе, дякую за запрошення відвідати Київ. Це дуже важливо для мене і для нашого уряду. Ми дійсно провели чудові обговорення. Ми говорили про мир, і це було першим. Фінляндія буде продовжувати досягнення системного довготривалого миру в Україні на основі того, чого бажає Україні, на основі міжнародного права. Це означає повне припинення вогню, а далі це надасть нам можливість провести дійсно насичені переговори і зупинити людське страждання, яке принесла з собою Росія. Україна готова працювати і досягати мир, але, очевидно, Росія не готова до такого. Сьогодні я бачив на власні очі результати ракетних атак Росії. Те, що Росія продовжує обстрілювати цивільних в Україні, означає, що вони несерйозно говорять про мир. Тому ми мусимо продовжувати максимально тиснути на Росію. Росія мусить показати свою готовність досягти миру. І ми будемо продовжувати підтримувати вас і політично, і з військовими компонентами. Ми будемо координувати військову допомогу Україні, і це пріоритет для Фінляндії. Надзвичайно важливо забезпечити, щоб війна не закінчила таким способом, яким цього хоче досягти Росія. Ми також поговорили сьогодні про майбутність України для мене, для всієї Фінляндії, місце України в Європейському Союзі. Ми мусимо допомогти Україні досягти своїх євроатлантичних устремлінь. Тому Україна мусить отримати запрошення до Союзу якомога швидше. Ми мусимо продовжувати поглиблювати нашу співпрацю як в військовій, так і в цивільній компоненті. І ми вирішили, що ми будемо створювати коаліцію цивільного захисту. І до цієї прес-конференції ми саме запустили цю програму. Це поворотний момент, тому що ми будемо надавати свою експертизу, свої знання, рекомендації для того, щоб будувати укриття і рятувати людей. Ми запрошуємо наших міжнародних партнерів долучитися до нас. До нашої зустрічі я відвідав ті укриття, що є в школах. І це показує, наскільки важливо мати цивільні укриття, зокрема для дітей. Це важливо. І ми вирішили продовжувати нашу кооперацію і в освітньому, і в енергетичному секторах, як було вже зазначено.
Те, що я побачив сьогодні, наслідки ракетних атак Росії, фотографії молодих жертв, брутальність російської війни, а також ті школи, вчителі, інші дорослі, які роблять все для того, щоб дитинство у дітей не було відняте, щоб вони ходили в школу, як це буває зазвичай, безпечно і нормально. І тому я ще більш налаштований на тому, що ми мусимо зупинити Росію і зупинити цю війну. І в той самий час ми мусимо зробити все від нас залежне, щоб українці продовжували своє буденне життя і щоб українські діти мали краще майбутнє. Дякую.